Та усім привіт, друзі! Та сьогодні ми у такій прекрасній грі, як Blox Fruits. Та сьогодні, друзі, як ви вже зрозуміли, напевне, ми будемо трейдити такий прекрасний фрукт, як... Де він? Та ну, де ти? Як тісто. Тож не хочу затягувати ваш прекрасний час, бо ви можете зараз дивитися цей ролик у якійсь важливій події, а я вам затримаю цей час, коротше, поїхали. Тож, друзі, давайте до ось цього чувачка першим підемо та затрейдимо йому наш фрукт тіста. Чи він АФК? А, ні, він просто не хоче трейдити нам тісто. Окей, тоді сідаємо от сюди та чекаємо наступну людину. А, ось. Портал? Ні, я тільки тісто трейджу, чувак, вибачай. Портал я тобі не дам, я тільки тісто трейджу. Ну, а давайте просто подивимось, що він дасть за портал. А, точно, я ж недавно їв портал. Добре. Добре. До речі, я як начебто половину своїх фруктів просто з'їв. У мене так мало легендарок було. Було в мене десь 6 легендарок місяць тому, напевно. Я стільки легендарок поз'їдав, чи що? Я не зрозумів. Опа, Пепіс один до нас прийшов. Що ти дасиш за тісто? Він не хоче тісто. Ага, друзі, я зрозумів, чому з нами ніхто не хоче трейдитись. Точно, нам же ж потрібно для крутості собі взяти, по-перше, мою катану, яка прокачана на зірочку. Навіть не питайте, навіщо мені катана прокачана на зірочку. Звісно ж, вимкнути моє супер-пупер круте хакі та поміняти свій супер-пупер крутий шолом, який мені дає супершвидкість, на... Який тут самий нубський аксесуар? Ось цей, напевно. Все, тепер я виглядаю супер-пупер епічно, особливо з даною катаною, та тепер я можу спокійно ходити та трейдитись. До речі, так непривично, я так довго ходив з тою шапкою, а зараз так непривично, коли так повільно ходиш. До речі, я по приколу зайшов в сток, але тут абсолютно нічого немає. Але коли ви дивитесь цей відос, то, напевне, сток помінявся. Та, можливо, там вже щось є. Тож давайте я з таким професіональним сетом сяду сюди. А, так тут на сервері взагалі нікого немає, тому, думаю, можна підібрати Ці скриньки, з яких мені не випаде Fist of Darkness, а я його достатньо добре, я його хочу, цей Fist of Darkness. Мені він раз випадав, але я його профукав. А тепер я хочу собі Fist of Darkness. Але він мені ще не випав ні разу. А я відкривав скрині багато. Тільки отой один раз, коли я його профукав. Так. Даю тобі тісто, а ти? Ну, я ж бачу, який ти професіонал, в тебе такі круті мечі, така шапка крута. О, портал, це перший наш нормальний офер, але портал це мало. Це все, що ти хочеш мені дати, чувак? Чи ти хочеш мене познайомити ще з якимось фруктом? Мені буде дуже цікаво. Але, походу, це все, що він хоче предложити, тому ми йдемо на інший сервер. О, ось це я розумію сервачок трейдерів. Так, це буде наш перший чувак, якому я предложу тісто. Леопардик. Давайте тобі тоді мамонта плюс ще що йому дати? Любов. О, ну будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Добре. Ми тут не трейдимо на леопарда. Ми тут просто трейдимо тісто. Тому даю тобі тісто, а ти мені. А ти мені. Веном. Ну, як на мене, то тісто ціниться більше, ніж Веном, так що я можу спокійно сказати, що я не готовий прийняти цей трейд. Та піти трейдитись з ним. О, він хоче тісто, він хоче тісто. На тісто тобі. Що ти хочеш за тісто? Ні. Дуже вигідно, це дуже вигідно, друзі. Це просто дуже вигідно. Подивіться, який вигідний трейд просто. Ну, тут вся вигода є, зібралася в цьому трейді. Ні, звичайно, який це вигідний трейд. Він написав, звісно, thanks, але це дуже невигідно. Яке тісто просто. Яке за це тісто? Якщо я за Венома тісто не дав, то ось це тим більше. Так, тісто. Ось цей чувак пише please і хоче, і пише сумні смайлики. Ні, ні, ні. Ну, Веном, ну це просто ну дуже мало. Я йому напишу ні, ну. Ти серйозно, чувак, ні. Ні, звичайно, я тобі не дам ніякого тіста. Це дуже поганий офер. Ти б хоча би того ж Венома дав. Але і Веном це достатньо, як на мене, не дуже офер. Опа, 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 опа. Так.
Що ти ще дасиш? Цей чувак просто стоїть тут біля мене. О, Веном або Буда. Ну, по-перше, в мене цих фруктів немає, ні одного з цих фруктів, а по-друге, це дуже мало. Ну, якби там був би Рокет, ось тоді я б міг би, в принципі, согласитись на цей трейд. Але якщо Рокета немає, то якось не дуже хочеться. Бо Рокет аж 5000 белі коштує, це просто дуже багато, при тому, що фрукт імбовий просто самий-самий. Знаєте що, друзі? Я хочу трейдитись з брутальними, тому давайте самі станемо брутальними. Ось так. Катанка, бувай. Я поміняю тебе на мій самий сильний меч. А далі я не можу з тобою більше чорний плащ. Я хочу собі мій шоломчик. Все, тепер я швидкий і крутий, і все в мене балдеж. До речі, бос заспавнився. Але мені, чесно, все одно. О, чувак. Ти що, чекаєш, щоб я зробив так? А, у нього воля. Ну тоді я з тобою не хочу трейдитись. Я на тебе образився. Зате можна відкрити скриньку, нічого не випало, добре. Так. Ну, давайте. Давайте. Тісто. Так, контрольчик. Ну, контрольчик, мені просто цікаво, мені цікаво. Плей. Ні. Ну що це таке? Боже, а ти мене спамиш просто. Напишу тобі ні, бо ти реально вже дістав спамити мене просто своїми please, please do, please do, не дам я тобі ніякого тіста. Боже, він ще спамити починає. Ні, звісно. Можливо, на нього репорт за спам кинути, а? Мені здається, це було б дуже правильно. Як для чувака, який спамить please do, коли я кажу йому, що я тобі не дам dough. Так, давайте дамо їм тісто, портал та ще рамбл. Ну, знаєте, це вже якийсь хоч. Ось це навіть, мені здається, навіть кращий офер, ніж Веном був, або ні. Веном, напевне, краще. Але, ну, як на мене, це тут якісь невигідні офери, чесно вам скажу. Навіть той самий Веном ціниться менше, ніж тісто.
Йо, це що у нього, гуль? Та ні, у нього кіборг. Я не зрозумів, коротше, але. Так, він ще спамить please do, я до цього вже привик. Ми вже привикли, у нас імунітет. Але з цим я хочу затрейдитись. Ось бачите, він хоче до мене на трейд. Рамбл, да що ж у вас всіх так рамблів багато? І все? І все? Та ну тебе. Ну, що він хоче? О, мамонт, мамонт, в мене є мамонт. Венома немає, але є мамонт. Ну, давайте йому напишемо добавляй. Добавляй. Та ну тебе, чувак. Просто добавив би чогось нормального, бо добавляєш Рамбл за мамонт. Просто ідеальний трейд, не знаю, що ще сказати. Тісто. Веном і. Давайте напишемо, щоб добавляв. Точно, чому я до цього раніше не додумався? Добавляй. Добавляй, чувак. Ти ж маєш почитати, що я написав. Добре, бувай. Так, чувачок хоче мамонта. Я, звісно, знаю, що я не трейджу зараз мамонта, але мені просто цікаво, що люди дадуть за цей фрукт. Ага, у нього інтернет поганий. Добре, добре. Я чекаю. Так, він хоче леопардика, але. Ну, а напишіть в коментарях, це хороший трейд. Ну, мені здається, це десь на рівні, в принципі. Але якщо він пише please, то я навіть не знаю тепер, що краще. Добре, я в трейдах повний нуль. Трейд high level в мене. Добре. Тоді я відходжу спокійно та розумію, що я в трейдах повний повний zero. Але він хоче зі мною трейдитись. Так, до мене хотів сісти той чебурашечка, але до мене сів інший чувак, та він мені дає якусь повну фігню. Чесно скажу, це фігня. Так, чувак. Не ображайся, звісно, але це правда. А ось за Тірекса ви мені скажіть. Fist of Darkness! Зачекайте.
Давайте підемо тоді на боса. Нарешті, божечки, нарешті. Нарешті, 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 друзі. Тож, друзі, ви обов'язково підписуйтесь, бо тут ви бачите крутий геймплей, де я не тільки трейджу фрукти та качаюся, а де я ще й ходжу на рейди всякі. Так що ви обов'язково підпишіться на цей прекрасний канал. Просто чудесний канал, де тільки крінжові відоси виходять. Так, підписуйтесь, бо тут тільки найкрінжовіші відоси. Боже, тут чувак за мною гониться і хоче трейд. Але я зараз не про це. В мене завдання, в мене Fist of Darkness. Ай, чувак, ну зрозумій, ну в мене зараз просто Fist of Darkness в інвентарі. Якщо ти мені завадиш, то я точно не захочу з тобою трейдитись. Зрозумій мене. О, острів, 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 окей. Зараз я тікаю від чувака та йду ставити Fist of Darkness. Так, це дуже крутий геймплей, який ви побачите тільки на даному каналі. І це зовсім не крінж, ви не подумайте. Тож. Забираємо скриньку, але нащо нам вона? Бо я вже заполучив свій Fist of Darkness. Ставимо, ставимо, ставимо. Ура! Нарешті, тепер я можу убивати боса рейдового. А з нього взагалі щось випадає, до речі? Бо я його ніколи не вбивав. Я профукав свій прошлий раз. Навіть якщо випадає, я не знаю, куди там ставити і що робити з тим, що випадає, якщо випадає, звісно ж. Так, а бос, у нього 300 тисяч хп, але він достатньо легкий. Якщо цей чувак мене зараз отой вб'є, то це буде просто фіаско. Просто і чисто, і просто знову ж таки фіаско. А він не бажає мого життя, слухайте, я вам так скажу. Він не хоче, щоб я бив цього чувака. Він цього зовсім не хоче, походу. Добре. Добре, добре. Але він мене не доб'є. І рейдового боса теж. Бо він дубасік. А, тут два, тут три челіка. Ого.
Добре. Ай, ай, боляче. Ну за що просто? За що? Та за що мене так? Бийте он боса, але ж не мене. Ну, я хочу жити, я хочу боса добити. А щоб я з тобою трейдився, то це поганий варіант. Бо я ображусь і не буду трейдитись взагалі. Я ж сказав, це погано. Це поганий варіант. Добре. Я з ним точно не буду трейдитись більше. О, ну ядро хоч. Бо я взагалі не можу затрейдити. Ой, не можу, точніше, вбити боса. Зі мною якісь чуваки постійно. А ти іди звідси. Та ти теж. А, добре. О, друзі, так мені випало 1500 фрагментів, купа рівнів і чорне пальто випало. Круто. Що сказати. А зараз я ламаю фабрику і наношу купу урона цій фабриці. І отримую бомбфрут. Ех, добре. А пальто. О, чорне пальто, це, по-моєму, гарний аксесуар дуже. Дуже хороший аксесуарчик. А ще що мені випало? Там писало, що два. А, Dark Fragment. Dark Fragment. Добре, як думаєте, надівати мені це пальто? Во, я вигляжу круто. А швидкість у мене все одно така швидкенька. Лол. Просто лол. Даю вам. Чуваки, даю вам заскрінити. А, ні, все. Добре, добре, добре. Ні, ну а пальто виглядить круто все ж таки. Давайте затрейдимось з кимось уже нарешті. Бо ми якби тут трейдимо тісто, але так вийшло. Добре, в тебе немає місця для тіста, бувай. Церемонитись не буду. О, Blizzard. Дай Blizzard, чувак, дай Blizzard. Дай мені Blizzard. Дивись, я тобі покручусь. Дай Blizzard. Ну, добре. Не хочеш, так не хочеш. Але давайте дамо йому приклад, дамо йому бомбу. Ну, так, це не фрукт за 2,4 мільйона, але нічого. А зараз ми трейдимось з якимось різкі, який дасть нам портал. І буду. А ось це, до речі, вже, по-моєму, такий нормальний. Ось це вже непогано, ось це вже непогано. Це, напевно, найкращий трейд, який я бачив за сьогодні. Слухайте. Гарний трейд. Так, чувак ось цей, що він? Ну, давайте йому дамо мамонт, бо він уже розривається за цього мамонта. Мамонт. Портал. Так. Так.
А, так він ще хоче добавку, ось тобі на. І ти тоді добавляй, бо тут уже різниця занадто велика. Я не можу думати. Так, я маю мавпу. Ось на. О, те Сігма, він хоче, щоб я ресетнувся з Гравіті? Ні, звісно. Хоча це і самий поганий і крінжовий, так скажем, цей трейд. Це самий крінжовий міфік, але все одно я не хочу його тратити. Не знати на кого взагалі. На якогось хом'яка хамстера. Так. The Dough Team. Значить, йому потрібне буде тісто. Ні, йому не потрібне тісто. Добре, йому не потрібне тісто. О, а дай на цю штучку. Добре, ні, так ні. О, до речі, до мене моя бомба повернулась. Давайте тоді її на столик поставимо, все. Хай хтось візьме. От, дивіться, до речі, який гарний. Він тільки що у нього рука була просунута, як наче він бере цю бомбу. Круто. Круто. Дуже круто. Ну. Що ж, друзі, сьогодні видався гарний ролик. Я не трейдився взагалі, але зате ми сьогодні получили гарне пальто чорне та більше нічого, окрім 1500 фрагментів. У мене їх, до речі, вже 8. Та ще купа грошей. Тепер я можу рольнути фрукт. І я б хотів би, але так як в мене небагато грошей, то я трішечки боюсь його зараз ролити, бо може випасти якраз таки ця бомба. Так що ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, та коли я доб'ю цього свана, я скажу вам всім bye-bye. Все, всім bye-bye.